Доброго ранку, наші шановні телеглядачі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами з програмою «На часі ранок» і її ведучими Денисом Андріашем.
І Дашою Телегіною. Ми нагадуємо, що сьогодні вівторок, сьогодні сьоме червня. Вчора у нас відбулося таке свято, наше професійне свято, День журналістики.
Хоч не травня.
І сьогодні ми його відзначаємо сьогодні, бо вчора за технічними обставинами у нас все ж таки програми не було. Але сьогодні ми вже запросили наших шановних гостей. У нас сьогодні Євген Положій і Оксана Кириленко.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
І вам доброго ранку.
Дякуємо, дякуємо, щиро дякуємо за те, що ви прокинулися, змогли прийти так рано. Е, як воно було прокинутися з огляду на те, що ну, погода взагалі не сприяє якомусь літньому настрою і, е, не знаю, можливо, вчора свято було, а сьогодні як прокинулася?
За будильником, нормально.
Так. У мене за будильника малий Устимчик. От, він прокидається.
Найкращий будильник.
Та, він найкращий будильник, підкидає тебе з ліжка аж бігом. І тому жодних проблем.
Я, до речі, таку помітив якусь тенденцію. У нас е, ще були декілька журналістів, і у кого є діти, всі кажуть, що от саме вони, їх такий е, натуральний природний будильник, який підіймає кожного дня.
Так дітей для того і роблять.
Маленькі діти,
Маленькі, маленькі діти.
Та, для дітей для того і роблять, щоб не, прокид...
маленькі діти, да, маленькі.
не, просина... не просинати на
Бо в моєї
Ах, от для чого.
роботу.
канікули вона вже і вона
Воно воно ще.
Та, та.
спить так.
Тобто, насправді це секрет, я вам відкрию. Для чого, для чого потрібні маленькі діти?
От,
Щоб рано прокидатися і не запізнюватися на роботу.
от, от такий рецепт прокидання для прямих ефірів. Ми якось
Не
Ми як...
поки що без цього.
вірте, не вірте йому, щоб взагалі не спати вночі.
Тому працюйте над цим, от, ніколи не будете запізнюватися.
Да, ми якраз збираємо, збираємо секретики.
У нас поки що все нормально зі сном, <laughs> тому якось трошки е, пізніше.
Угу.
Ранки тільки псують їм сон і все.
Ага.
Навпаки, знаєте, як бадьорить воно. Дуже-дуже бадьорить.
Входиш, входиш в режим рано е,
Це ви про що?
Це про те, що вони дуже рано прокидаються, розумієш, і
Про, да, так, про наші
А.
приходять,
прямі ефіри.
о четвертій.
да, і приходять на програму.
Да.
Ага.
Давайте більше поговоримо про, можливо, трошки поговоримо про вчорашній день, свято всіх журналістів, яке визначалося в Україні. Чи відзначали якось його ви?
Ага, у Фейсбуці, да, Женя? Так відзначали у Фейсбуці, напевно, найінтенсивніше свято відзначали саме там.
Так. Я думаю, цього року, як ніколи у Фейсбуці, журналісти об'єдналися, один одного вітали.
Да.
Ну, а ми насправді випускали черговий номер, тому що понеділок – це день усіх божевільних і день випуску газети і верстки. Тому ми працювали, от, а відзначали ми ще в суботу. Ну так.
А ми ще в п'ятницю, ви знаєте
Так.
А хто, хто, хто ще
Так.
прекрасно те, що наш колектив відзначав ще в п'ятницю.
раніше?
А,
Деякі журналісти взагалі не припиняють відзначати протягом всього року.
ну, є, є, є всяке.
Так, ну якщо так активно відзначали в Фейсбуці, то що може бути краще, ніж працювати, активно працювати ще більше. І от таким от чином поєднувати приємне з корисним.
Головна тенденція в Фейсбуці була: всі всіх люблять, дуже сильно люблять. І далі коментарі стосовно цього всього, як е, Інна Клишко е, писала, це, е, е, як вона у тебе посада, як у неї?
Так. Ну, головний редактор сайту.
Головний редактор сайту газети «Панорама», так?
Ага.
Так, вона написала, що і ніякі падлюки нам сьогодні свято не зіпсують, об'єднаємося в цей день, ну щось приблизно так. Да?
Ага, до речі, можна було визначити антирейтинг політиків а, за тим, наскільки вони бризкають а, м, отрутою в бік журналістів, от хто найбільше бризкає, то значить зрозуміло, що людина дуже-дуже не любить, коли про неї пишуть правду.
Такий лакмусовий паперчик такий
Так,
А ви знаєте, мені ще
невеличкий.
індикатор.
здалося вчора, що м, фейсбучна спільнота в більшості своїй складається з журналістів, бо всі один одного вітали зі святом.
Ну так.
Мені ще сьогодні здається, що у нас день Фейсбуку сьогодні, сімнадцятого червня, бо ми так все про, про Фейсбук.
Ні, це була рекламна кампанія Фейсбуку.
<laughs> А, вона на
Да, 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 да.
Ми, та,
що.
Ми тут...
ми взяли джинсу і...
Ми тут більше своєї програми зачасту агітуємо за ВКонтакті.
І потихому, потихому.
Ну, от у нас там наша якась спільнотка збирається.
Це ж російська мережа.
Ну, вибачте.
Та, ну, ми там збираємо глядачів якихось.
Ви що?
А і в Фейсбуці, в Фейсбуці ви.
О, державний канал, російська
Ви
Так, Даша,
Але у нас сьогодні тема,
спільнота.
терміново Фейсбук.
тема нашого дня зовсім про інше.
Хо-хо-хо.
У нас день журналістики.
Щось у вас там не склалося, я бачу.
І саме тому у нас а, є...
Женя, все нормально. Вони використовують усі соціальні мережі для того, щоб піарити свою програму.
як, якомога...
Так, хто ведучий сьогодні?
Розумієш, свій телеканал.
<laughs> Щось не зрозумів.
Тому вони використовують це все.
А ми знали, кого ми звали, тому, тому у нас так і відбувається.
Да. Да, да. Тому ми можемо самі тут поспілкуватися.
У нас майже, майже вихідний сьогодні в честь Дня журналістики, ми так що...
Так. Ну, вчора теж відпочивали журналісти на ефірах.
Ну, приблизно так. Да.
Так от, е, журналіст, професія, в принципі, одна єдина, але спеціальностей дуже багато. От, наприклад, у нас сьогодні в гостях е, журналіст, е, який більше до газети, це автор книжок і телевізійний журналіст. От, е, хотілося б е, почути, як саме почався ваш шлях і чому саме от така от направленість. От, Євген, як у вас все починалося?
З чим?
Е, ваш шлях, ваша кар'єра в
А,
Журналістський.
журналістики.
журналістики? Абсолютно випадково.
От, от.
Я ніколи не хотів, не мріяв і навіть не думав бути журналістом.
Найпопулярніша відповідь, до речі, серед більшості журналістів.
А, але колись я написав статтю про долю важкого року, важкий рок року в «Червоний промінь» ще. От, бо багато моїх друзів грали музику, я написав таку статтю, її опублікували. А от, мені навіть...
Женя, вони не знають, що таке червоний промінь.
А, це була така газета. О, давним-давно.
Це було давно, але ми чули.
Чули?
Давним-давно.
Вони чули, так.
Чули, так.
О, так, і потім а, так, щасливо уграли.
Да.
От, а, можновладці. Так от, а, а потім я випадково відкрив газету, ну і нічого не залишалося, як писати в неї статті. От. Ну, а потім вже нас почали вчити, і ми почали вчитися, і а, ми зробили найпопулярнішу газету в регіоні. І, ну, так сталося випадково, насправді.
Так, як казали е, наші тренери з Києва, є два шляхи потрапляння в журналістику. Або все життя мріяв, або чисто випадково. От у нас <laughs> якось так.
Ну так.
Так.
А, а у вас як почав?
Другий варіант.
У вас сьогодні все співпало, чисто випадково.
Так.
Чисто випадково. Я... Чоловік почув оголошення по е, одному з телеканалів, на одному з телеканалів сум, сумських.
І каже, може, ти спробуєш? А я на той час закінчила педуніверситет, фізик-математик, роботи не могла знайти в Сумах, чоловік залишався в Сумах, я з ним.
Фізик, математик, журналістика, все співпало.
Ну, да, <laughs> ну, якось приблизно так.
Все логічно.
Логічно.
Да, логічно, да. От набирають людей, які володіють українською мовою, нормально почуваються в кадрі там і так далі. Ну, проби, конкурси і так далі. Ну, пройшла і вийшла отак от, ну, випадково, абсолютно випадково. Причому моя сестра рідна, яка газетяр, вона казала, ти взагалі писати не можеш. Тому, мабуть, я пішла на телебачення.
Тому треба говорити.
А я просто уявляю заголовок сьогодні на одному з телеканалів і сайтів. А провідними засобами масової інформації керують випадкові люди.
Женя, у мене друга освіта професійна.
А, ну, у мене теж уже багато профільних
Да. Ну, от, да.
Сьогодні
освіт, але,
Все, ми
будемо гортати стрічку новин.
ну, але по факту можна так заголовок зробити.
відмазались. Ми, да. Ми себе реабілітували вже все.
Е, Вчора,
Все легально тепер.
Да.
вчора Фейсбук дізнався про те, що ви не любите свою роботу, але її поважаєте.
Професію.
Професія.
Професію, професію, так, професію.
Робота і професія – різні речі.
Окей, вибачаюсь, не любите, але поважаєте. Е, Оксана Миколаївна, як у вас з цим? Ви любите свою професію?
Почали з тебе, а тоді бах і до мене.
Ну, як це
Ну так.
Хід який.
цікаво. У нас багато несподіванок сьогодні в
Да. Да.
Євген Фейсбуку вчора та повідомив всім, а
програмі.
Я читала вчора Євгена, я навіть
ви?
Тепер всі знають.
йому відповіла, да, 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 що Женя, ти скоро і письменництво любити не будеш після свого Іловайська, розумієте? Ну, шикарна книжка, Женю, ще раз хочу засвідчити, да, свою повагу і твоєму письменницькому таланту, і те, як ти це зробив.
Дякую.
А, але я думаю, що книжка важка була, насправді, непроста, да, непроста.
Непроста.
Ви знаєте, от Женя вчора написав, я, напевно, повторю, що бувають такі моменти у нашій роботі, коли ти дійсно не любиш свою професію. Тому що відкриваються, ну, такі неприємні речі, буває таке, правда. І, мабуть, тільки з-за того, що, ну, дуже багато в мене було ефірів політичних, на якісь теми соціальні там, і так далі, в мене з'явилась програма «Кавовий клуб». Це для відпочинку, це для душі. Це культура, це співаки, театрали, художники, фотографи, письменники. Женя в мене там часто буває, тому що, ну, з книжками в нього все нормально. <laughs> Влад Івченко там теж часто буває, тому що він теж дуже класно пише.
Компанія цікава зібралась.
Да, да, да. Оце, ну, про відношення до роботи. Повинна бути віддушина така, розумієте, щось повинно бути в роботі для душі. Хоча я не, там, не хочу сказати, що я не отримую задоволення від класно проведеного ефіру. Розумієте? А особливо, коли від нього ще й користь якась є. От сьогодні о, у вас була жіночка із собачкою, да?
Угу.
Угу.
І ви запитали про те, скільки вже тварин знайшли нову родину собі.
Вікторія.
Боже, так приємно, що ну, хтось дивиться, дійсно цих собак забирають. Оце користь від роботи. От такі моменти, це приємно.
Так я, я вас абсолютно підтримую, я кожен раз говорю, що в мене аж сльози наворачуються.
З собаками працювати інколи значно
Легше.
Простіше, ніж,
легше, ніж з людьми.
Ніж з людьми.
Легше, так.
То б сиділи тут два собачки у вас.
ніж з людьми, так.
Як рек. <laughs> Ну, з ними сильно не поспілкуєшся.
У нас є кіт, е, от за вами прямо сидить кіт,
Да, да.
А, поруч з вами, до
Женя,
тому нам
речі, кіт, от, трошки, трошки
да, ти кота придавив?
під, під рукою.
нижче, от, от, не, з іншого боку,
Ні, з того боку, Жень, з того
От,
от, о.
боку. Угу.
та, так що у нас тут
Знайомтеся, це Мурзик.
Да, хай тут посидить з нами.
Мурзик, Мурзик.
нехай посидить.
А, питання до Євгена. А, от, ви...
Я хотіла, ну окей. <laughs> Ну, ну давай, ти, ми по черзі, окей.
А ну давай. Ну, гаразд, а от, от більше от письменник, драматург чи журналіст. От, а, ким ви себе асоціюєте, з ким асоціюєте себе більше? От в які от русла а, вам от приємніше розвиватися, як так би мовити?
Ну, якщо відповідати на заключну частину о, запитання, то я хотів би зараз розвиватися як драматург.
Угу.
Тобто я зараз збираюся писати сценарій по кільком новелам з Іловайську і сподіваюся, що через рік або два буде повнометражний художній фільм. І я хотів би цей фільм зробити. А, це велика робота, нова для мене, і це дуже цікаво, але вона, звісно, вимагає дуже багато часу. От, і певно, що повної віддачі. Не, вже не вийде так, як з книжкою. Тобто ось газета, ось книжка, ось книжка, ось газета, прибіг, переклав файли і так далі. Я думаю, що це займе дуже багато часу. Побачимо, як складеться, але я сподіваюся, що я зможу от повернути своє життя в цьому напрямку. Наразі це мій план на найближче життя.
Це досить цікаво.
Чи не хотілося б, з огляду от розвитку, все-все-все, чи не хотілося вам коли-небудь, Євгене, змінити трошки, спробувати себе в іншому амплуа, от, наприклад, на телебаченні, наприклад. От ви зараз заговорили про фільм, про що хочете зняти.
От я тут більше
Та він у нас був.
А, я,
режисер якраз таки.
От, і дивлячись на те, що ви вже були, так.
ні, ні, я працював на телебаченні, навіть якісь там конкурси міжнародні та всеукраїнські ми колись вигравали. Це було дуже романтично, це була така журналістська юність, і здавалося, що а, все просто можливо. В минулому чи позаминулому році ми вели тут програму, робили громадський контроль, але я відчуваю, що мені це вже не так цікаво, насправді, як все ж таки книги, кіно і так далі. Все ж таки журналістика для мене це, я не скажу, що це минуле, але це теперішнє, це моя робота, професія, яка мені, як головному редактору, журналісту, дає якийсь заробіток, але от як творча натура, все ж таки я вимагаю від себе більшого, насправді. І я думаю, що ми і взагалі наша команда, вони здатні на більше.
Угу. Е, що б е, ви порадили, Оксана Миколаївна, тепер до вас. Е, що б ви порадили угу, Молодим людям, студентам, можливо, які хотіли б себе спробувати от на телебаченні.
Ми так, по черзі.
Ну, якщо чесно, не хочу так здатися різкою, але мені здається, щоб бути на телебаченні, мабуть, потрібно трошки більше зусиль. Тобто ти і журналіст, ти обличчя, все-все-все. От як, щоб ви порадили тим людям, які б хотіли б стати телеведучими?
Ота друга категорія, яке все життя мріють.
Якось я загалом не відчуваю себе в ролі радника,
Телевізійними журналістами?
Угу.
<laughs> щоб роздавати поради. Мені здається, що ну, якщо людина вибирає ту чи іншу професію, якщо вона її обирає дійсно так від душі, від серця, а не просто, ага, от стільки балів я набрала, куди втрапив, туди втрапив,
А не просто випадково.
Ну так.
ага, і все. То мені здається, що в людини повинні очі горіть, душа горіть, от, і вона повинна любити те, що вона робить. Ну, це найголовніше. А все останнє воно потім вже прийде.
Угу.
Або не прийде, <laughs> або не прийде, так.
Або не прийде.
Або не прийде.
Я дуже, ну не те, що пишаюся, а мене втішає те, що декілька людей молодих, які були у нас на практиці в газеті «Панорама», прийшли через три тижні і сказали, що дуже дякуємо, ми зрозуміли, що таке журналістика, і ми не хочемо бути журналістами. І насправді це дуже гарно, вони вибрали для себе іншу професію, тому що, розумієте, те, чому навчають зараз в українських університетах на журналістиці, ну, в тому числі і у нас, це не відповідає світовим стандартам, європейським стандартам та й будь-яким стандартам.
Навіть так.
Тому що люди приходять непідготовленими, зараз вчать уже на другому курсі працювати з дронами. Розумієте? Тобто журналіст мусить вміти управляти цим з новітніми технологіями, з камерами.
Угу.
І не обов'язково насправді а, а, мріяти про це. Але багато чого потрібно вміти. Ми ж не можемо, наприклад, представити собі випускника П Т У, який навчався на столяра, і який виходить а, через три роки і не вміє робити табуретки. Правильно? Вони всі вміють робити табуретки.
Женя, але він може бути журналістом. Він управляє дроном відповідно сучасним технологіям, розумієш?
<laughs> Але він може, але він, да, але він може бути журналістом, хоча не вміє писати новини на сайт.
Да.
Тобто не може скласти чотирьох рядків. От. Я хочу сказати, що найголовніше в професії журналістиці, журналістиці це дві речі. Це, по-перше, вміти писати і вміти писати так, розумієте? Тому що будь-які професії, хоч ти телеведучий, хоч в газеті працюєш, хоч на радіо, але створити зрозумілий, внятний, вміняємий текст ти мусиш. Розумієте? А ми це бачимо дуже часто, відсутність вміняємих текстів навіть на центральних телеканалах.
Зв'язне мовлення ніхто не відміняв.
Абсолютно точно. От. І в цьому, в цьому величезна проблема, тому що розпадаються логічні зв'язки. Інколи ти сидиш, слухаєш ведучих і думаєш, господи, про що вони говорять? Що відбувається? Тому так тексти писати – це дуже, <laughs> дуже важлива робота. І по-друге, журналістика, якщо ми говоримо про м- справжню журналістику, журналістику там розслідувань, чи політика, чи ще що інше, це стиль життя. Це відчуття те, що ти е, живеш цією роботою. От ваша робота – рано вставати, і це теж стиль вашого життя, і так далі, і так далі. Ну, включає в себе, так?
Вже так, так.
Розумієте? Тобто, ну, і ви мусите йти на якісь жертви, але це найменші жертви, те, що ви там рано встаєте, яка може бути в професії насправді.
От. І це треба усвідомлювати. Якщо ви це усвідомлюєте, то талант плюс праця, тобто щоденна, і все буде гаразд.
Мені здається, навчити писати не можна. Це або є, або закладене воно, або не закладене. Можна там якось набратись майстерності, як от шаблонних фраз окремих, да, і тоді люди користуються цими шаблонними фразами.
Можна навчитися писати.
Ну, тут ми сперечаємося з Женєю, <laughs> да, сперечаємося.
Так. Це точно. Ні, просто розумієш, якщо людина з дня в день пише, пише, то, звісно, якщо абсолютно немає ніякого...
Ні, якщо каша в голові, то вона від початку писати не може, розумієш?
Ну, так, є таке.
Зв'язне, зв'язне мовлення не проявляється, писати від початку не може, то, то тоді да.
Буває. Буває.
А якщо писав, а далі краще, краще і краще, це да.
Просто треба тренуватися, і все буде гаразд.
Повертаючись до тієї думки, от що ти сказав, що журналісти сучасні повинні вже там дронами управляти, бистренько все викладувати там у Фейсбуці, наприклад, при, принаймні хоч у Фейсбуці, да,
Так, так.
Це одне з найголовніших, мені здається.
там стрімити з події і так далі. От мені здається, що все більше журналістика видозмінюється, і навіть в університетах більше вже постфактум навчають, як розвивалась журналістика, ніж, ніж тому, як, яка вона зараз, яка вона зараз mm-hmm.
Ні. Ну, так.
реальна є. І е, чим далі, тим е, більше, більша доступність журналістики для кожного із громадян, із пересічних. Розумієте, Фейсбук виклав якусь інформацію, і вже у тебе там мільйон переглядів, ти звізда. <laughs> Ти, ти зробив. І кажуть зараз, нова тенденція, більше новини користуються популярністю, ті, які відзняті пересічним, там, десь пересічною людиною безпосередньо на місці події, ніж ті, які підготували професійні журналісти, виклали в ефір там, і так далі. Але да, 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 да.
Ну, безпосередній свідок, це і так далі, але е, журналісти залишаються тими людьми, які відповідають перед законом і суспільством за свої слова. О, тобто вони відповідають за е, достовірність цієї інформації.
Тому вони все менше пишуть.
Ну, ну так, тому що да.
Більше, <laughs> більше, більше в них прямих, прям, прямої мови від, від усіх, кого вони там...
Якщо почитати будь-яку соціальну мережу, то mm.
Да.
просто ж можна зрозуміти, що завтра, ну, можливо, післязавтра, але світ провалиться в безодню і так далі, і так далі.
В безодню безграмотності.
Безграмотності і так далі.
А, а яка на сьогодні тенденція от з огляду того, куди хочуть іти більше люди? Чи не зникає інтерес до, от, до публіцистики, до роботи в газеті? Тому що, ну, є насправді така зараз думка у е, деяких громадян, що от все, газети відходять там на другий план.
Саме особливо друковані видання.
Там хтось, хтось хоче на телебачення, так, хтось хоче вести канал на Ютубі і тут уже гроші отримувати, отримувати популярність. Е, чи, чи часто приходять до вас, наприклад, влаштовуватися на роботу?
Ну, на роботу, звісно, приходять влаштовуватися часто. А взагалі сьогодні...
Влаштовуються рідко.
Да, влаштовуються рідко. А от взагалі-то, взагалі медіа сьогодні в Україні переживають дуже серйозну кризу.
І в усьому світі насправді медіа переживають кризу. Це взагалі глобальна тема для дискусії, для того, щоб ми говорили, тому що все, про що ми говорили, воно має місце. От, є відтоки і капіталу, є відтоки і е, глядачів, слухачів, е, і кожен сам собі режисер, і так далі, і так далі. Дуже багато оцих процесів. Зрештою, вони коли-небудь закінчаться, і знову річка увійде у береги, якою вона буде, звісно, що менш широкою. От, я думаю, але проблематика така існує, але я не думаю, що це катастрофічно. Ну, я думаю, що зрештою в Сумах залишиться, залишиться одна газета, як і в будь-якому, наприклад, американському місті буде одна газета, яку будуть читати всі, і е, будуть кілька безкоштовних газет, яких видаються, які там два-три роки проіснували і закриваються. Ну, ми це бачимо, це політичні партії у нас часто перед виборами безкоштовні ці листівки роздають, потім вони закінчуються.
До речі, не так давно Данкор е, перестав випускати свою друковану версію, наприклад, е, газети і стали електронним саме виданням.
Залишилося.
Зали- Залишилося тільки, залишили тільки сайт.
Так.
Е, Що в цьому плані чекає Панораму?
Я сподіваюся, що «Панорама» залишиться якраз тією єдиною газетою в Сумах, яка буде виходити досить довго.
Єдиної газети. І на цій позитивній ноті.
Женя від скромності не помре, це сто відсотків. Да.
Ну, якщо я помру, то від чогось іншого точно.
Жень, я тобі бажаю. <laughs> Да. Я тобі бажаю, щоб так і було, правда.
Дякую.
А ще мені хочеться одну ремарочку, просто таку, от Женя про інтернет сказав, про те, що ну, все так перетворюється.
Ем,
Хочеться вірити в те, ну принаймні мені дуже хочеться вірити, що спочатку ця хвиля буде вся в інтернет, а потім з інтернету.
Я ж про що і кажу, так.
І люди, да, і люди так до себе в свій внутрішній світ, до своєї душі.
Так чи інакше, а потреба в аналітичній інформації, достовірній інформації, глибокій інформації, увага до деталей, чому відбувається саме так, а не так, цього інтернет не дає. Інтернет дає якусь таку миттєву, таку раз та емоцію, якусь миттєву інформацію, а що за цим стоїть, ну це вже справа буде якраз
І це вирізняє журналіста з-поміж усіх, хто до цього хоче приєднатися.
абсолютно точно.
Отже, роблю висновок, що журналістика буде все ж таки жити, ще журналі- журналісти треба в цьому світі.
Журналістиці бути.
Дякую, що ви зайшли до нас так а, рано. А, нагадую, у нас сьогодні в гостях була Оксана Кириленко та Євген Положій.
Так, ще раз вітаємо вас уже з минулим е, днем журналіста. Бажаємо вам творчих успіхів, наснаги. Е, А ми продовжуємо нашу програму. І зараз е, на часі традиційна рубрика «Ранковий бар». Після цього перехід на новини і знову гість. Тому дочекайтеся, не перемикайтесь.